Діяльність спеціалістів колективу служби аналізу безпеки Хмельницької атомної електростанції досить специфічна, надзвичайно важлива і направлена на розроблення і супровід звітів з аналізу безпеки в актуальному стані для обох енергоблоків Хмельницької АЕС, розроблення звітів з періодичної переоцінки безпеки енергоблоків, виконання ймовірного аналізу безпеки, супровід технічної експлуатації систем безпеки, розгляд і перевірка теплогідравлічних розрахунків, що були виконані для аналізу безпеки енергоблоків. А також здійснюється робота за таким напрямком діяльності, як кваліфікація обладнання та оцінка сейсмостійкості.
Четырнадцатый год достаточно был э, продуктивный и в то же время сложный для нас. Э, в четырнадцатом году э, подразделению э, была выполнена одна из больших задач, это периодическая переоценка безопасности энергоблока номер два, которая выполняется в соответствии с эн пэ раз в десять лет. Разработаны материалы, и сейчас эти материалы проходят государственную экспертизу. Вот. Все работы, которые были на четырнадцатый год, подразделением выполнены в установленные сроки, задержек особых нет. И, скажем так, на пятнадцатый год у нас грандиозные планы, которые направлены на реализацию э, трех мероприятий комплексной сводной программы повышения уровня безопасности энергоблоков один и два.
Це заходи з виконання кваліфікації устаткування, оцінки сейсмостійкості обладнання, трубопроводів, будівель та споруд. Виконання цих завдань контролюється з боку Держатомрегулювання і складатиме невід'ємну частину продовження експлуатації енергоблока номер один Хмельницької атомної електростанції.
Поэтому эти работы у нас только начались, скажем так, на стартовом этапе, и поэтому те два года, которые у нас есть, то есть пятнадцатый, шестнадцатый, это будут достаточно сложные года по реализации этих мероприятий, но я думаю, все в наших силах. Третье мероприятие — это веро-, выполнение вероятностной оценки безопасности энергоблоков номер один и два. По второму энергоблоку мероприятия, то есть материалы разработанные, проходят государственную экспертизу. По энергоблоку номер один эти работы выполняются и планируется завершение работ к концу пятнадцатого года.
Загалом у світовій ядерній енергетиці зберігається тенденція продовження терміну експлуатації діючих енергоблоків. Зокрема, на Хмельницькій атомній електростанції продовжуються роботи з продовження терміну експлуатації енергоблока номер один з реакторною установкою В В Р тисяча. В промислову експлуатацію енергоблок введено у грудні тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року.
Термін експлуатації першого енергоблока Хмельницької АЕС завершується у дві тисячі вісімнадцятому році. Рішення про можливості продовження терміну експлуатації даного енергоблока понад встановленого проектом терміну може бути ухвалене Держатомрегулюванням України на основі результатів переоцінки його безпеки. Однією із умов продовження експлуатації понад проектного терміну є виконання цільових критеріїв безпеки для діючих енергоблоків атомних електростанцій. Для обґрунтування безпеки при продовженні проектного терміну експлуатації енергоблока розробляється звіт з періодичної переоцінки безпеки, що складається з переліку низки факторів та комплексного аналізу безпеки. З цією метою планується розпочати розробку такого документа. За результатами звіту буде визначено термін, режими та умови подальшої експлуатації енергоблока. Колективом служби аналізу безпеки Хмельницької АЕС ведуться підготовчі роботи, направлені на розроблення звіту періодичної переоцінки безпеки енергоблока номер один, що буде складовою частиною тих матеріалів, які надаватимуться Держатомрегулюванню для продовження терміну експлуатації енергоблока номер один Хмельницької АЕС.
Поэтому работа тоже достаточно, скажем так, ответственная, чтобы определиться с объемами работ, предоставляемой информации, а также чтобы актуально отразить те мероприятия, которые реализованы, будут реализованы, и, соответственно, показать, что энергоблок номер один после эксплуатации тридцати лет стал не, не, скажем так, не хуже и соответствует всем требованиям и нормам по безопасности и является таким же безопасным энергоблоком, как вновь вводимые энергоблоки,
У відповідності з нормативними вимогами енергокомпанія і Хмельницька атомна електростанція постійно підвищують рівень безпеки енергоблоків атомної станції.
которые э, <clears throat> неоднократно подтвердили при различных международных миссиях ОСАРТ, ВАО, подтвердили то, что они безопасны и соответствуют нормативным требованиям по безопасности как украинских, так и э, мировых.
Окрім того, на Хмельницькій АЕС розроблені план ліцензування енергоблока номер один та програма підготовки до експлуатації у понадпроектний термін. В програмі визначені об'єм, порядок і терміни виконання відповідних організаційно-технічних заходів, направлених на підготовку енергоблока до експлуатації у понадпроектний термін.
Необхідно також зазначити, що однією із важливих умов при продовженні терміну експлуатації енергоблока номер один Хмельницької АЕС є виконання комплексної зведеної програми підвищення рівня безпеки енергоблоків атомних електростанцій, що була введена в дію постановою Кабінету міністрів України у дві тисячі одинадцятому році. Заходи, що увійшли до програми підготовки енергоблока номер один до експлуатації у понадпроектний термін, будуть реалізовані до кінця дві тисячі сімнадцятого року. У відповідності з нормативними вимогами, звіт з періодичної переоцінки безпеки має бути наданий до Держатомрегулювання за рік до завершення проектного терміну експлуатації енергоблока номер один Хмельницької АЕС, тобто до тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року. Цього тижня проходила також виробнича нарада за участю спеціалістів служби аналізу безпеки Хмельницької АЕС в рамках реалізації міжнародного проекту «Оптимізація експлуатаційного неруйнівного контролю металу, трубопроводів і обладнання».
Проект уже длится год. Вот, на текущий момент э, э, консорциум, то есть э, состоящий из э, представить-, э, представителей Ибердролы, Энергоатом и Альгиз. Они э, выполнили анализ, сравнительный анализ э, нормативной документации к э, контролю металла украинского и те, которые м, применяются на европейских, э, э, скажем так, в европейских странах. Также рассмотрели э, те подходы, которые применяются в европейских странах с применением рискоориентированных э, подходов э, при, по реализации этого направления.
Згодом, після завершення проекту, заплановано внесення змін до нашої типової програми експлуатаційного контролю металу і, за можливості, передбачена оптимізація об'ємів виконання контролю металів під час проведення планово-попереджувальних ремонтів.